Всім привіт, це мій новий відеоролик. В цьому відеоролику, звичайно, вам покажу, як я заробляю кошти. Якщо ви не хочете заробляти ось такі пачки, якщо вам не потрібні такі пачки, тоді цей відеоролик не дивіться, пропускайте і йдіть собі далі. А якщо вам цікавий заробіток в інтернеті, іменно гарний заробіток, а не якісь копійки на буксах, тоді підпишіться на канал, поставте лайк, ну і дивіться відео до кінця. Я вам покажу покроково, як можна заробити кошти, навіть якщо у вас ноль в кармані. Дивіться обов'язково відеоролик до кінця. Полетіли. Я перейшов на запис екрану, дивіться, якщо ви нічого в цьому відеоролику не зрозумієте, у мене є текстова інструкція у моєму телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Як проходити реєстрацію, я вам показувати не буду. Можете подивитись, як це все робити у закріпленому коментарі, в моєму телеграм-каналі буде ця текстова інструкція. Тобто для роботи нам потрібно два сайти: це брокер, перший сайт Binarium CC, другий сайт це investing.com. Там ми будемо дивитись сигнали. Хочу тільки сказати одне, що нам потрібно буде при реєстрації, якщо ми хочемо додатковий бонус, використати промокод. Тут я написав промокод, якщо він вам потрібен, використовуйте, плюс 100% до депозиту. А тепер давайте перейдемо до самої роботи. Нам потрібна будь-яка валютна пара, щоб вона була відкрита і не було відмітки OTC. Наприклад, у мене зараз є євро-долар, це чудово. Також беремо завжди перший стовбик, якщо ми відкриваємо угоду до 5 хвилин. Я відкриваю завжди на хвилину, на 3, тому я беру завжди перший стовбик. І дивіться, щоб не було відмітки OTC. Думаю, з цим понятно. Ця стратегія працює з понеділка по п'ятницю. Тобто в будні дні ви можете торгувати по цій стратегії. Ось, на вихідних воно не працює. Дивіться, євро-долар в мене відкрито, в принципі, я готовий торгувати. За що нам платить брокер? Давайте відкрию угоду на хвилину на підвищення. До 20:01 я відкрив угоду на підвищення. Точніше, вийшло, що я відкрив угоду, виходить, до 20:00. До 20:00, друзі, я відкрив угоду. Давайте подивимось. Так, до 20:00 я відкрив угоду. За що нам платить брокер? Брокер нам платить за кожну успішну угоду. Тобто, якщо зараз ціна піде вище ось цієї точки, де я відкрив угоду, рівно через 7-6 секунд, якщо вона буде вище, я зароблю кошти. Якщо буде нижче, я втрачаю свій долар. Дохідність досить гарна, тобто, наприклад, якщо я відкрию зараз угоду на 100 доларів і вона буде плюсова, я зароблю 188 доларів. Тобто 88 доларів буде моя чиста комісія за дану угоду. Що нам потрібно зробити, щоб більшість угод закривались в плюс? Дивіться, переходимо на investing.com, в пошуку пишемо євро-долар, дивіться. Євро, USD. Ось, пишемо в пошук, знаходимо першу валютну пару, нажимаємо на неї. Після цього нажимаємо теханаліз. Так, щось довго завантажується. Так, нажимаємо теханаліз, хвилинний таймфрейм, бачимо нейтрально. Така валютна пара нам не підходить. Наприклад, давайте візьмемо євро JPY. Вона в мене вже в пошуку збережена, тобто, якщо ви будете собі шукати, вона у вас буде в пошуку, валютні пари будуть зберігатись. Так, євро JPY, в принципі, більш-менш підходить, тільки один індикатор показує просто купляти, тому не зовсім підходить. Нам потрібно, щоб три індикатори показували або активно купляти, або активно продавати. AUD CHF. Давайте подивимось таку валютну пару, що у нас тут цікавого є.
Так, тут бачимо активно купляти і все рівно один індикатор показує просто купляти. Давайте ще раз подивимось долар. Нам просто потрібно знайти ідеальний сигнал і тоді відкривати вже угоду. Так, хвилинний таймфрейм, тут далі показує нейтрально, блін, що за фігня. GBP долар можемо ще подивитись. Давайте в пошуку пишемо GBP USD. І ось перша валютна пара. Нажимаємо на неї, переходимо. Так, теханаліз, хвилинний таймфрейм, бачимо активно купляти, а один індикатор показує просто купляти. Таке нам теж не підходить. Що можна ще цікаве подивитись? А JPY дивився, євро JPY дивився, євро долар дивився. Блін, немає нічого такого цікавого особо. А NZD долар. Давайте NZD долар подивимось. NZD USD. Пишемо в пошуку, нажимаємо на першу пару. Тобто всі три індикатори нам мають показати або активно продавати, або активно купляти. Так, що у нас тут? Тут всі три індикатори показують активно купляти. Ось бачите, перший індикатор, другий і третій. Тобто три індикатори показують активно купляти. Все, повертаємось на брокера Binarium CC, повертаємось на валютну пару NZD USD. Так, давайте знайдемо тепер NZD USD, NZD, NZD USD 83% дохідність. Так, повертаємося ще раз на investing.com, обновляємо сторіночку, дивимося, що нічого не змінилось, показує активно купляти, повертаємось знову на брокера і відкриваємо собі угоду на одну хвилину, давайте на 500 доларів на підвищення. Чому на 500 доларів? Тому що це навіть менше 1% від мого депозиту. По risk money management потрібно відкривати угоду на 1%, на пів процента. В принципі, я можу дозволити собі відкрити угоду на 1%. Ось. Якщо вона буде мінусова, я відкриюсь на 1000, от і все. Тобто моя угода відкрита рівно на 500 доларів до 20:04, то до 20 години 4 хвилини. Ось, в мене відкрита угода. Залишилось чуть менше хвилин. Будемо дивитися, як вона себе покаже. Ось, якщо вона буде плюсова, я зароблю 415 доларів. 415 доларів на хвилиночку в гривнях це буде, так, помножити на 41, того виходить 17 тисяч гривень. Ось 17 тисяч гривень я зароблю всього-навсього на одній угоді. Ну, я, звичайно, друзі, розумію, що у вас немає такого балансу, не всі можуть торгувати з таким балансом і так далі. Навіть якщо ви там будете торгувати там з балансом там 3 тисячі гривень, 2 тисячі гривень, в принципі, можна почати торгувати від 2500 гривень, щоб торгувати по ризику money management, щоб відкривати там угоду першу на 1%, тобто на 25 гривень. Ось. І в принципі можна вже заробляти якісь кошти. Так, якщо так взяти теоретично, тут можна почати навіть з 500 гривень, тому що тут мінімальне поповнення 500 гривень. Але не буде ніякого ризики money management, бачите, угода плюсова. Не буде ніякого ризики money management і, блін, з 500 гривень розпочати дуже важко. Також хочу сказати, що тут є навчальний рахунок. Тобто ви можете мою стратегію перевірити на навчальному рахунку. Якщо у вас буде виходити, ви вже можете повторювати, торгувати і заробляти. Або можете одразу повторити на реальному рахунку. Тут можна поповнити як монобанком, приватбанком, криптою можна поповнити. Так само можна виводити, ніяких проблем немає. Саме головне торгувати від 18 років. Тобто тут потрібно буде пройти верифікацію при виводі. Якщо вам немає 18 років, ви не зможете виводити кошти. Це дуже важливо. Ось до 18 років, друзі, торгувати не потрібно, тому що трейдинг тут є все рівно ризик і так далі. Ось, якщо ви будете торгувати по правилам, Буде все окей. Ну, але все рівно тут є ризики і про це потрібно пам'ятати. Але можна заробляти реально круті кошти. Проходимість investing.com досить таки гарна і, в принципі, можна торгувати і заробляти кошти. Якщо угода на 1% мінусова, догон відкриваємо на 2%. Якщо на 2% догон мінусовий, відкриваємо вже на 4%. Так що в будь-якому випадку ми угоду закриємо в плюс, якщо ми відкриваємо першу угоду на 1%. Це дуже важливо. І проходимість сайту досить гарна. Перед кожним сигналом завжди обновляйте сторінку, тобто, бачите, воно постійно міняється. Тільки що стало активно купляти, вже пише нейтрально, тобто не зрозуміло, куди піде графік. Ось такий вийшов відеоролик, бачите, коротенький, кошти заробили, бачите, 17 500 гривень заробили. Easy, easy, друзі. І в цьому місяці, до речі, я виводив кошти. Дивіться, виведення коштів. Зараз я вам покажу, скільки в цьому місяці я вивів кошти. Прям таку нормальну суму вивів. Зараз навіть подивимося, скільки це буде в гривнях. Так, щось не завантажується. Давайте ще раз подивимось. Так, нажимаємо тут і операції, виведення. Так, бо хоча, в принципі, цього достатньо. Не буду показувати всі виводи. Дивіться, 1500 доларів. Це я 16 числа виводив, 2 дні назад. 1500 доларів, друзі, я виводив. 1500 доларів, скільки це є? Так, 1500 помножити на 41, скільки це є в гривнях? От 61 тисяча гривень, друзі, 61 тисяча гривень. А в цьому місяці загалом я вивів 4500 доларів. А 4500 доларів помножити на 41, це буде 184 тисячі гривень. Ось в цьому місяці я вже заробив. І тільки сьогодні 18 число. Ось це все завдяки тому, що я торгую по INVESTING, торгую з допомогою індикатора Price Channel, чи такий індикатор класний є. Ось цей індикатор Price Channel, можете подивитись, як він працює. У мене є відеоролики на каналі. Реально крутий індикатор, дуже теж гарна проходимість. А також, друзі, я торгую з допомогою торгового бота. Хто не знає, у нас є торговий бот. Ось такий торговий бот, який дає сигнали, проходимість у бота більш ніж 85%, якщо ринок гарний, там і 90-95% проходимість. Прям дуже гарна. Бували дні, що бот видавав 25 плюсів в ряд без єдиного мінуса. Вчора, наприклад, 26 плюсів, один мінус. Тобто статистика максимально крута, підключитись максимально легко. Посилання на мій телеграм-канал є в закріпленому коментарі, також є посилання на брокера, якщо потрібно. Дивіться, переходите в бота, нажимаєте кнопочку старт, бот вам говорить вибрати брокера 1 або брокер 2. Наприклад, я торгую на брокері 1. Я нажимаю, наприклад, брокер 1. Так, дивіться. Блін, в мене щось Telegram, друзі, лагає, показати не можу, але ви нажимаєте брокер 1, після цього проходите реєстрацію за посиланням. Так, зараз нажму. Нажимаєте брокер 1, після цього нажимаєте кнопочку реєстрація, проходите реєстрацію, нажимаєте кнопочку зареєструвався, після цього кидаєте боту ID без букв, тільки одні цифри, робите мінімальний депозит, бот вам видає доступ в канал, де бот дає сигнали. Ви торгуєте і заробляєте. Реально крутий бот і дуже крута проходимість. Проходимість крута завдяки тому, що підключено багато індикаторів до боту. Коли є підтвердження по всім індикаторам, бот тоді дає сигнал. Також є канал, де я даю сигнали, поки що взяв перерив на 2 тижні. Ось, а так то я видаю тут сигнали щодня в 20:00 по Києву. Ось, можете подивитися, яка проходимість. Проходимість досить гарна. Щодня 2-1 плюс ми закриваємо стабільно, без питань. Ось такий, друзі, вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал, давайте підтримати український контент. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!